Давайте ще раз розкажу більш простими словами. Під час довгої війни, а у нас довга війна, однією з ключових криз є криза соціального напруження, яке може вимірюватися примітивною формулою «втома помножена на недовіру дорівнює напруга». Втома напряму залежить від ситуації на фронті, навіть не від протяжності конфлікту. Є прогрес, є перемоги, втома спадає, а разом з нею спадає і напруга. Немає перемог, і навіть у відсутності поразок втома зростає. Тому що перемоги дають надію, а надія сильніша за все. Не вірите – спитайте пісочного чоловіка. Недовіра, як і втома, поняття відносне і не вимірюється недовіроміром. Але ключовим поняттям у розумінні недовіри є поняття справедливості, яке у кожного різне, але загальний принцип у більшості людей простий. У одному човні всі мають і працювати, і, найголовніше, страждати однаково. Звідси і всі прояви у вигляді скарг на тих, у кого є світло, від тих, у кого немає світла, звідси срачі про те, хто більше українець, між тими, хто виїхав і хто залишився. Звідси і реакція на Колю Тищенка в Таїланді. Ми можемо відноситись до цього як завгодно, але це є. Ми втомлені і злі. Напруга буде зростати і буде спадати, але вже зараз я бачу навіть по собі, що кількість речей, які мене бісять, різко зросла. І дії вар'ятів на кшталт Тищенка не допомагають мені заспокоїтись. Так я ще спокійна людина, і у мене ще є хоч якісь інструменти впливу на ситуацію. І я не думаю, що помилюсь, якщо скажу, що напруга у суспільстві є. І так само, як під надмірною вагою першими ламаються найслабкіші кістки в організмі, так і у України під тиском напруга рве там, де слабко. А слабко у парламенті, слабко у судах, слабко у чиновницькому апараті, слабко серед радянських генералів і серед радянської системи інституцій, які періодично видають себе за сучасні і модернові. І звідси приходить біль, і там ламається скелет. Ми можемо і мусимо посилювати організм країни вже зараз, укріплювати слабке, формувати нове, покращувати і будувати. Не можна відкладати все на після перемоги. Ми заслужили на нову Україну. Дійсно заслужили. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!